Виконуючий обов'язки начальника В Д І при Л М У Казмірук Володимир.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні є, е, яка ситуація сьогодні з пішоходами і порушення правилами пішоходів на дорозі?
Ну, за, за вказівкою начальника У Д І Держ-, Держінспекція області розробила комплекс профілактичних заходів, які спрямовані на недопущення та попередження дорожньо-транспортних пригод з пішоходами, яка проводиться з восьмого лютого по дев'яте березня.
Скажіть, чи часто е, потрапляють водії в аварійні ситуації в Д Т П з- е, через пішоходів?
Ну, якщо проаналізувати аналіз аварійності, то за січень місяць за участю пішоходів сталося десь шістдесят відсотків Д Т П з пішоходом, з участю пішоходів.
Е, Пішоходи не поінформовані чи просто самі не дбають, на вашу думку?
Ну, Д Т П, ну, трапляється з таких причин: раптовий вихід пішоходів е, на проїжджу частину, невиконання вимог дорожніх знаків і також невиконання вимог, будемо казати, на заборонений сигнал світлофора.
Знаємо, що не завжди вдається притягнути пішоходів-порушників до адміністративних стягнень. Так, маємо таку не завжди. В чому, в чому справа? Чому не завжди?
Важко встановити особу, бо, будемо казати, але ми перевіряємо по базах, будемо казати, в робочий час це, будемо казати, затруднення на сьогоднішній день немає.
А скажіть, будь ласка, от як відбувається сам процес? Підходить е, інспектор даі до людини і що він має право? З- е,
Інспектор проходить до людини, має, будемо пояснити, яке він, який пішохід, яке допустив порушення, по якій статті. Якщо по статті сто двадцять сьомій частині третій, це пішохід знаходиться в нетверезому стані, медосвідчення по драгеру, і тоді складається протокол за дане порушення передбачене штраф від ста шістдесяти три гривні до ста сімдесяти.
Пропоную пройти. Сьогодні будемо казати, це.
Така болюче питання в місті Львові, як будемо порушення П Д Р зі сторони пішоходів.
Скажіть, будь ласка, де є такі найнебезпечніші ділянки, де от пішоходи просто йдуть?
Ігнорують там, де є, будемо казати, більшість якихось торгових точок, будемо базарів.
Пані, добрий день. Ну тут ж нема пішохідного переходу.
Ну, я перепрошую, я ще задумала, я вибачаюся. Чесно слово.
Добрий день. Прошу пана, не можна ходити по дорозі, тут нема пішохідного переходу, тільки переходити на пішохідному переході.
Вибачаюсь. Вибачаюсь, більше таке не повториться.
Добре.
Вибачаюсь.
Розумію, але ну, зазвичай так виходить, що спішиш і вже не дивишся на переход, а дивишся на ситуацію на дорозі, чи ти можеш встигнути перейти, чи ні. Так і виходить. Добре, стараюся.
Ні, добрий день.
Добре, добре. Знайшли кого фотографувати. Мене та ви молодших пошукали, а де ви таку старшу жінку і ви фотографуєте?
Можна переходити дорогу на пішохідних переходах неподалік від пішохідної переходу.
О, аж там так далеко, да?
Аж так так далеко. Більш так не переходь дорогу. То недалеко, до п'ятдесят метрів.
Добре, мені ще шістдесят років, я ще перевиховую.
Більш так.
Пані, добрий день. А ви чого переходите неправильно дорогу?
Чому ви не на, не на пішохідному переході перейшли? Ну, але не боїтеся. І що, не страшно?
Нема машини. Ну, а що? Як нема машини, то що?
Ну, але дивіться, от який інтенсивний рух. І що, перейдете тут? А не боїтеся за життя?
Та що, нічого не яке життя, от.
І що, хоч можете почекати?
Старший лейтенант міліції Чопко Андрій Михайлович. Чопко Андрій.
Скажіть, будь ласка, як часто вам доводиться стикатися з е, порушеннями з боку пішоходів під час чергування?
Ну, доводиться досить часто. Пішоходи постійно порушують правила дорожнього руху, переходять у невстановлених місцях.
Чи вдається якось е, переконати людину, чи тільки методом штрафів, е, е, так би мовити, запобігати тим явищам таким?
Кожна людина по-своєму реагує. Одних можна переконати попередження, і людина запам'ятовується надовго, інших людей штраф.
Діти – це найнебезпечніша, напевно, частина пішоходів, яка
З дітьми проводиться робота, ходять е, люди по школах, там проводять роз'яснювальні роботи серед дітей, де їм доводиться та навчаються, як, е, на яке світло можна переходити, в яких місцях.
нетверезі пішоходи, то велика проблема для працівників даі.
Це дуже велика проблема, оскільки саме вони найчастіше стають жертвами автонаїздів.